Всім привіт! Я Катя і я редактор української версії Handbook Germany. Сьогодні я хочу поговорити з вами про дитячі садки в Німеччині, а саме, як отримати місце в дитячому садку. Якщо ви шукаєте місце в дитячому садочку для своєї дитини, вам необхідно звернутися у відомство у справах молоді Jugendamt. Там ви отримаєте список всіх дитячих садків, які знаходяться поблизу вас, а також заяву. Цю заяву вам буде необхідно заповнити. В ній ви маєте вказати, в який садочок ви хотіли б віддати свою дитину. Також необхідно вказати, як довго вона має ходити в цей садочок, тобто цілий день або лише півдня. Якщо у вибраному вами дитячому садку місць немає, відділ у справах молоді має звільнити вам місце для вашої дитини в іншому дитячому садочку. Цей новий дитячий садочок має знаходитися не далі, ніж 5 кілометрів від місця вашого проживання. Якщо ви хочете віддати свою дитину до приватного дитячого садка, то вам необхідно звернутися саме до дитячого садка. Чи необхідно платити за дитячий садок в Німеччині? Це залежить від вашої федеральної землі, в якій ви проживаєте, також від того, скільки заробляє ваша сім'я, та від того, які послуги дитячого садка ви хочете мати. Хочете ви, щоб ваша дитина ходила цілий день до дитячого садочка або лише півдня? І чи хочете ви, щоб ваша дитина отримувала їжу в дитячому садочку? Якщо у вас залишилися питання, ви можете звернутися за допомогою до наших модераторів на сторінці Together in Germany. Вони дадуть відповіді на всі ваші індивідуальні питання. До зустрічі!